Виконуємо завдання із закритими очима. Якщо я виконую всі його завдання, то отримую сто доларів.
Андрюха, твоє перше завдання — вдягнутися з закритими очима.
Ти мені хоч одяг подаш, бо тут, так? Так, чекай, я думаю, чи задом наперед. Ну що там? Попав?
десять з десяти.
Діма, тобі треба буде налити цю воду, оцей стакан води.
По краєшки?
Так. Так, Дімон, водичка. І стаканчик тут зразу. Що, готовий наливати? Не підглядай тільки.
А я нічого не бачу.
Я не підказую?
Я думаю, все.
Ні. Так. <laughs> Ти розлив.
Є?
Я думаю, це завдання тобі зарахувати не можна.
Андрюх, я придбав продукти.
А які продукти?
Трогай руками. Яка страва буде?
Ну, мені здається, бутербродик.
Куда ти поклав хліб?
Що ти смієшся?
Ну, з головою, да? Хто зверху соус маже?
<laughs> Я це приготував.
Я це їсти не буду, бо стіл не дуже чистий.
Далеко звідси не йди, от тобі листок, ручка, малюй Діда Мороза.
Діда Мороза.
Що це таке в тебе?
Це борода. Я вже